Харків продовжує готуватися до зимових свят. Цьогоріч, вперше за часи широкомасштабної війни, вогні в місті засяють не лише на станціях метрополітену, а й на чотирьох наземних локаціях. Зокрема, новорічні декорації будуть прикрашати сад Шевченка, площу Свободи поблизу Сухого фонтану, водограй «Дзеркальний струмінь» та майданчик біля ХНАТОБу. Прогулюючись цими місцями, харків'яни із цікавістю спостерігають за тим, як мегаполіс поринає у свято.
Мені окей, якось виглядає дуже святково, чого справді не вистачає, піднімає трошки настрій. Все ж таки треба створювати якийсь настрій, створювати в першу чергу для себе, і якщо це може зробити місто, то також, звичайно.
Развлечений
Розваг у Харкові мало, тому все місто, все передмістя ось тут отримує, як вам сказати, моральну зарядку, розрядку, розумієте, бачить нормальних, красивих, якихось більш-менш щасливих людей. Тому це обов'язково. Без цього у нас і так, як то кажуть, тяжке та складне життя. А ось тут, розумієте, людина трішечки-трішечки повертається в ті довоєнні, тихі, спокійні часи і сподівається на краще. Ось і все. Тому це дуже важливо і дуже потрібно.
очень нужно.
Оздоблювати Харків новорічними прикрасами продовжують харківзеленбудівці в тандемі з працівниками Центрального парку. Хоча з огляду на воєнну ситуацію акцентують на підприємстві, нових декорацій місто не придбало, однак комунальники докладають усіх зусиль, аби уже з наявного оздоблення зробити щось по-справжньому казкове. Зокрема, новорічні інсталяції вже почали встановлювати на майданчику поблизу ХНАТОБу.
Сьогодні ми продовжуємо прикрашати Харків до новорічних свят. Ви бачите, що ми вже привезли ялинкові декорації. Це в першу чергу цей новорічний олень, він вже давно відомий харків'янам, він був на багатьох локаціях. Скажу, що цей олень постраждав. Це був один із тих новорічних прикрас, цей олень, які зберігалися в ангарі, і туди був прямий приліт. Його просто розплющило, він був просто ну, знищений. І наші фахівці буквально по частинах його заново відроджували до життя. І нам це вдалося, і от цього року він буде знову радувати харків'ян, це вже як традиція така. Крім того, чуть подалі буде фотозона, яка буде називатися «Незламний Харків». А також буде прикрашено і дзеркальний струмень. Все це запрацює на День Святого Миколая, але в наших планах до кінця цього тижня зібрати цей об'єкт, щоб він вже був готовий до свят.
Додалося декорації і в саду Шевченка. Зокрема, комунальники встигли прикрасити місток біля зоопарку та облаштувати арки, а в тамтешньому фонтані з'явилися інсталяції фігуристів. Окрім цього, на локації найближчим часом встановлять і новорічних оленів. Планується, що всі ці декорації будуть сяяти вогнями, адже наразі місто має таку можливість. Однак, акцентують комунальники, треба бути готовими, що у прифронтовому Харкові ситуація може змінитися у будь-який момент.
Вся наша ілюмінація енергозберігаюча. У нас є така можливість зараз облаштувати, прикрасити місто, і ми її користуємося.
Є команда Ігоря Терехова, щоб харків'яни зустріли Новий рік по-людськи, тому що люди мають право на те, щоб відсвяткувати це свято, але все буде залежати від обставин. Ви розумієте, що живемо ми як на пороховій діжці. Наші сусіди, так звані, нас кожен день обстрілюють, і будемо дивитися по обставинам. Я звертаюся до харків'ян з проханням: будьте уважні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, пам'ятайте про укриття. Ми маємо справу з дуже підступним ворогом.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олександр Ус, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.